Ті покращення, що ті шляхи вперед.
Куди ж уже гірше?
Будь ласка, розкажіть оцій людині, це брат е, Марії Деркач, яка, яка померла від того, що в, в лікарні не було кисневої подушки. Їм роз, йому розкажіть про е, реформи в медицині, як хорошо у нас продвигається в Тернопільській області цей.
Давайте, давайте, будь ласка, це не є політична трибуна. Зніміть, зніміть емоційно, я вас зібрав.
Ну, ми на круглий стіл зібралися. Ну, добре. Добре, давайте.
Я перепрошую, я вас зібрав і я буду спілкуватися.
Дозвольте я... Ні, ні. Дозвольте я від... Дозвольте
Давайте я відповім.
Да.
я відповім за Марію Деркач.
Прошу, прошу.
Дозвольте я відповім.
Без, будь ласка, заберіть ці емоційні складові.
Що тут, шановні колеги, говорити?
Да.
Це наша вина.
Біда.
Це наша біда. Я міг би сказати винуваті лікарі, і я можу сказати не винуваті лікарі. Це системна проблема. Тому що для того, щоб цього не було, потрібно, щоб все було. Оце коротка буде відповідь. Це наша вина, але не тільки наша, а тих, хто забезпечує медицину. Це наша спільна з вами вина. Я сьогодні, ну, не легше їм буде, якщо я попрошу пробачення від імені лікарів, тому що людини не стало. І не перший, і, на жаль, не останній випадок, поки ми не зробимо нормальну реформу, поки ми не зрозуміємо, що реформа повинна робитись для людей, щоб таких випадків не було. Щоб той лікар, який їде, то їхав не в е, е, попутньому транспорті, а в швидкій допомозі, оснащеній за сучасним зразком. Щоб будемо переконувати, що ці зміни потрібні. Потрібні. Тому що вони повинні робитись для людей. Звичайно, саму кращу ідею можна, пробачити, пробачте, зробити її так, що нічого з того не буде. Але давайте зробимо так, щоб з того вийшло. І це наше з вами спільне завдання. Журналістів, медиків, всіх людей. Ми всі хочемо кращої медицини. І давайте ми її зробимо. Я ще раз...
Руслан Ярославович, є у вас ремарка, будь ласка.
Я звертаюся до вас, співчуваю вам, так, відносно втрати неповернення. Вибачаюся, теж мені прикро, що був такий випадок, але даючи відповідь на ваше питання, як зарадить по таким випадкам реформи, якраз вона і зарадить. Тому що третинний рівень, коли буде окружні лікарні, лікарні інтенсивного лікування, не буде потреби когось з однієї лікарні, де чогось нема, вести в другу, де щось є. А ми сьогодні викручуємося з того, що є.
Чого везли в другу лікарню? Бо там нема обладнання.
А і не буде, коли, поки буде от розклад стільки лікарень, і кожна буде щось робити одне і те саме, щось та. А якщо буде, от як є в концепції, коли вона буде документом, три округи лікарня в на півдні, в центрі і на півночі області, і в тій лікарні буде все, не буде потреба нікого вести звідси туди, чи з одною машиною, чи другою. От тут не зарадиш. Але щоб не попереджувалося, якраз це треба зробити.
Говорили, що медицина, скажімо, потребує реформи. Було приємно чути, що робиться для того, щоб вона покращувалася і стала кращою, але десь теж би хотілося почути, що робиться для того, щоб вона стала відповідальнішою. Уже всі знають про цей випадок, тому нема, скажімо, потреби повторювати, скажімо, як це відбувалося. Але після цього випадку в Тернополі працювала комісія Міністерства охорони здоров'я. Скажімо, у мене є лист від, скажімо, підписаний Качуром, за першим заступником міністра, в якому вказано, які порушення, скажімо, мали місце в організації лікувального процесу Марії Деркач. І, скажімо, теж з вимогою до голови адміністрації, до мера міста і до вас, Леонід Якимович, щоб, скажімо, вжити відповідних заходів реагування щодо тих, скажімо, щодо того персоналу, який займався безпосередньо лікуванням Марії. От, скажімо, після цього листа медикам було видано кілька доган, по-моєму, шість доган. Скажімо, я маю тут другого листа, підписаний вже заступником міністра Толстановим, в якому вказано, що відповіді міської ради, обласної адміністрації були суто формальними. І вони теж вважають, що це покарання, скажімо, у вигляді доган за смерть людини є неадекватним і неспівмірним, скажімо, щодо, скажімо, цієї провини, яку вони зробили. І мені би хотілося почути, що робиться для того, щоб все ж таки рішення і вказівки Міністерства охорони здоров'я виконувалися. От, і, скажімо, ну, як ми можемо жити в такій країні, коли, скажімо, я буквально завершую, як ми можемо жити в такій країні, коли, скажімо, за фальсифікацію виборів дають ордени, за смерть людини стають людиною року, як в нас е- головний лікар.
Е, Зрозуміла позиція. Тут, е, очевидно, дуже важливе питання відповідальності.
А приватні медичні кабінети тут теж є, скажімо, функціонують без дозволів міністерства.
І оч...
Говорили, що медицина, скажімо, потребує реформи. Було приємно чути, що робиться для того, щоб вона покращувалася і стала кращою, але десь теж би хотілося почути, що робиться для того, щоб вона стала відповідальнішою. Уже всі знають про цей випадок, тому нема, скажімо, потреби повторювати, скажімо, як це відбувалося. Але після цього випадку в Тернополі працювала комісія Міністерства охорони здоров'я. Скажімо, у мене є лист від, скажімо, підписаний Качуром, за першим заступником міністра, в якому вказано, які порушення, скажімо, мали місце в організації лікувального процесу Марії Деркач. І, скажімо, теж з вимогою до голови адміністрації, до мера міста і до вас, Леонід Якимович, щоб, скажімо, вжити відповідних заходів реагування щодо тих, скажімо, щодо того персоналу, який займався безпосередньо лікуванням Марії. От, Скажімо, після цього листа медикам було видано кілька доган, по-моєму, шість доган. Скажімо, я маю тут другого листа, підписаний вже заступником міністра Толстановим, в якому вказано, що відповіді міської ради, обласної адміністрації були суто формальними. І вони теж вважають, що це покарання, скажімо, у вигляді доган за смерть людини є неадекватним і неспівмірним, скажімо, щодо, скажімо, цієї провини, яку вони зробили. І мені би хотілося почути, що робиться для того, щоб все ж таки рішення і вказівки Міністерства охорони здоров'я виконувалися. От. І, скажімо, ну, як ми можемо жити в такій країні, коли, скажімо, я буквально завершую, як ми можемо жити в такій країні, коли, скажімо, за фальсифікацію виборів дають ордени, за смерть людини стають людиною року, як в нас е- головний лікар.
Е, Зрозуміла позиція. Тут, е, очевидно, дуже важливе питання відповідальності.
А приватні медичні кабінети тут теж є, скажімо, функціонують без дозволів Міністерства.
І оч...
Чому? Тому що така система. Така система. Значить, я нема в цій області, нема жодної операційної, де б я не оперував. Як це відбувається? Приїжджаєш, тебе викликають вночі. І от починають звозити спеціалістів. Треба зробити аналізи, треба зробити ендоскопію, треба зробити УЗІ, треба зробити рентген, треба медсестру, анестезістку, починають звозити. На це йде три-чотири години в кращому випадку. А пацієнта треба оперувати в найближчі дві години по положенню з моменту поступлення. Ми втрачаємо час. Про що йде сьогодні мова? Мова ще йде про друге, що цей спеціаліст, який там є, він не має кваліфікації. Чому він не має кваліфікації? Бо ми розпорожили, будемо про хірургів говорити, так? У вас не про хірургію йде мова, у вас йде про терапію, пневмонія, особливий тип. О. Але по хірургії. Чому він не має кваліфікації, не може мати? У нас двадцять відділів хірургічних в області, так, де виконують операції за другим рівнем. І на одного хірурга в середньому припадає сорок п'ять операцій в рік. А якщо він робить менше двохсот операцій, він не має кваліфікації. Може, він не хоче оперувати? Він хоче оперувати, він хоче мати кваліфікацію. Це його вина, що він оперує мало, це не його вина. Ми зробили таку систему, ми розпорошили ці операції. І ми цих двадцять відділів не можемо забезпечити, ми не можемо дати туди обладнання. То скажіть, будь ласка, може краще зробити цей відділ дуже потужним в Чорткові, в Тернополі на базі третьої міської лікарні і в Кременці. Там стоять корпуси, он, ніяк не можемо їх довести до пуття, правда? Там зробити все обладнання, там є всі чергові спеціалісти. Нехай ми провеземо сорок хвилин, годину довше, для того треба добру дорогу, я про це з самого спочатку сказав. Але людина приїжджає туди, привозять пацієнта, і там все на місці.
От про що йде мова. А в інших лікарнях залишити лікарні планового лікування. Там залишаються лікарні.
Одиниці, хто працюють анестезіологами, і практично немає жодного хірурга, який би підтвердив свою категорію безпосередньо тут у нас.
Вже маємо, можу вам привести приклади.
Ну, ну це таке, це, це...
В Англії, в ведучих госпіталях.
Ще раз хочу пояснити, це виняток, а не як правило. Наше завдання, Леонід Якимович, яке заключається? Так треба нам підготувати наших, є ще мораль, правда? Оце про що ви кажете, комуністи, яких я лікую в, в, в адміністративному варіанті дуже багато, да. І нормальні, хороші люди, їх треба теж лікувати, всіх незалежно від політичної якоїсь ситуації. Я кардіологію лікую, так що все нормально. Я до чого веду? Ми повинні підготувати оцих наших хороших лікарів, для того, щоб у них мораль була. Ви розумієте? Ми ж на це не дуже багато звертаємо дуже уваги, а тут ми, ми це упустили, будемо прямо говорити. Ми оцю частину, вона залишилася поза нашою, є проблема, ми повинні її якимось чином ходити, виясняти.
Є проблема, є.
Ну, по пілотному проєкту, як ви можете сказати, коли це не для преси, знову я розповідаю, коли провідний фахівець у галузі е, підготовки фахівців на післядипломної освіти розповідає, що вони там придумали, эти, ну, мається на увазі я в тому числі, да. Ви що, не знаєте, що так лічити гіпертонію нельзя? А вони мають приписи, препарати, які коштують по триста гривень на місячний курс лікування, по двісті п'ятдесят, розумієте, ми це ж це влаштуємо. Куди я цей препарат припишу цьому, оцій людині, яка там е, у, цій, у віслі? Ми ж повинні і про це думати, правда? Надія на вас, до речі, на те, що ви так гарно піднімаєте питання, надія на те, що ви, ви повинні бути на нашому боці, а ми на вашому.